Всім привіт! Це Pancake Challenge. Сьогодні Енід та Венздей візьмуть участь у новому змаганні. Хто краще намалює те, що покаже вчитель, той і отримає приз. Поїхали! У дівчаток є шанс спробувати удачу та виграти різні подарунки, про які вони можуть лише мріяти. Є лише одна умова – намалювати панкейк краще за твою подругу. Вперед, дівчата! Проявіть фантазію та покажіть, на що ви здатні. Наприкінці вчителька оцінює роботи та обирає переможця та вручає приз. Тож постарайтесь, якщо хочете здивувати. Успіху! Всім привіт! Знайомтесь, це Чарлі, і він шукає нову господиню. Хто краще намалює, той його отримає. Який милашка! Всі готові? Тоді час пішов. Чудово! Енід зовсім замріялась і забула, що треба малювати. Що ж, тим буде легше мені перемогти. Спочатку намалюю чорний контур. Ось так. Готово. А потім розфарбую собачку білим тістом. Тільки ще додам гострі ікла та хижу посмішку, бо я люблю мисливських собак. А так, мій собака буде грозою вулиць, коли я стану його господинею. Ой, щось я розмріялась. Ей, як там Енід? Прийом. Ой, так, точно. Ми ж малюємо. Найкраще почати з чорного кольору. Намалюю милу мордочку, очі, добру усмішку та лапки. Сподіваюсь, мій песик сподобається вчительці, тому що він веселий і життєрадісний. Просто як я. Так, ой.
Be careful!
Закінчуйте, час вийшов. Добре, мій панкейк вже готовий. Та-дам! Чудова робота, Енід. А чим потіше нас Венздей? Показуй. Краще сядьте, щоб не впасти від подиву, коли ви побачите мого Чарлі. Він стане самою страшною легендою у місті. Мамочки, я боюсь. Ні, я не можу цього допустити. Дуже шкода. Вибач, але в цьому раунді перемагає Енід. Я така рада. Приємно познайомитись, Чарлі. Я Енід. Давай дружити. Милий. Так, дуже хороший. Який же він славний і пухнастий. Як приємно тебе гладити. Так, запалюємо. О, я мало не забула про челендж. Хто любить співати та грати на гітарі? У мене для вас сюрприз. Круто. Так. Давай поборемось за цей приз. Першим ділом я намалюю мікрофон. От. Так. А потім все інше. Моя пристрасть – це гітара. Я дуже хочу її виграти, щоб виступити на шкільному концерті. Гриф я зроблю жовтим, а гітару зафарбую у чорний колір.
Мій мікрофончик буде яскравим та білим, щоб привертати увагу. Яка я молодець. Гітара вже готова. Ура! Ух ти, круто! Панкейки готові. Треба лише їх перевернути, щоб вони обсмажили з обох боків. У мене все готово. Навіть нотки є. На жаль, нам час закінчувати. Венздей, ти готова? Так. Як вам наші роботи? О, які ви молодці, дівчата. Я бачу, що ви обидві постарались, тому я дарую ці призи вам обом. Венздей гітару, а Еніт отримає мікрофон. Велике дякую. Так, свято наближається. Клас. Давай виступати разом, дуетом. Це чудова думка. Ми створимо гурт та влаштуємо фурор. Є, запалюй! Це наш шанс! Так, танцюють всі. А ось і ваш новий приз. Хто краще намалює, той отримає Барбі, машину та величезний будинок. Ух ти, я завжди про таке мріяла. А я ні. Починайте, у вас 3 хвилини. Я не буду малювати Барбі. Краще почитаю книгу заклинань. Венздей, добре, як хочеш. Я першим ділом намалюю Барбі. Бо вона така гарна. Нехай у неї буде розкішне довге волосся і червоне плаття. Ой. Так, ось таке веселе жовте волосся і дуже яскрава сукня. Так, готова. Привіт, Річ, що тобі? Навіть не умовляй. Малюй сам. Я зайнята. Я знайшла дуже цікавий рецепт любовного зілля. Так, що мені треба для нашого зілля? Декілька інгредієнтів. 2 хробака, хвіст дракона. Час вийшов. Хто перший? Можна я почну? Подивіться. Так. Як вам моя мила Барбі? Це супер для двійки. Як же так? Вийшло не дуже. Венздей, ти наступна. Нічого собі. Ця Барбі набагато краще, перемагає Венздей. Що? Але я нічого не малювала. Це була Річ. Здається, йому дуже подобається Барбі, і він хоче почастувати її лимонадом. Ти справжній джентльмен. Чудово. Просто приголомшливо.
Дівчата, ви готові? У нас нове завдання. Хто краще намалює попіт, той його і отримає. Я люблю попіти, бо вони дуже райдужні та дуже гарні. У мене є ідея намалювати класний попіт. Спочатку зробимо серце і поділимо його на секції. Ось так. Тепер беремо різнокольорове тісто і пофарбуємо наше серце в правильному порядку. Усім кольорів веселки. Це червоний, помаранчевий, жовтий, зелений, блакитний, синій та фіолетовий. А тепер додаємо мої улюблені цукерки. Вони ж такі круглі, як пухирці, і зроблять попіт об'ємним і потрясним. Клас! Ура! А ось і потрібне заклинання. Саме час його спробувати та зробити попіт. Тісто. І так, тісто, підйом. Нам час малювати і перемагати. Я намалюю серце. Також поділю його на секції. І, звісно, я зроблю пухирці. А потім розфарбую їх яскравим тістом. Рожевим, зеленим, блакитним, жовтим. Все ж таки я геніальна. Потім помаранчевий. Яке яскраве серце виходить. Чудово. Вчительці точно сподобається. Так, час вийшов. Мені дуже шкода, але час дивитись ваші роботи. Одна мить і все буде готово. Ой. Що ж робити? Так, добре, показую, що є. Вуаля. Ну, добре. Венздей. Покажи свою роботу. Один момент, і все буде готово. Вуаля, мадам. Браво, Венздей! Твоя робота незрівнянна. Ти отримуєш приз. Вітаю. Дякую, я дуже рада. Що тобі річ? Гаразд, ти теж можеш пограти з попітом. А можна й мені? Давай пізніше.